Вітаю! Розв'яжемо номер 2.10 другого рівня складності. Треба розкласти на множники чисельник і знаменник і скоротити дріб. Що ж, виконуємо по порядку, по стовпчикам. Будемо виконувати перший стовпчик, другий, третій, так четвертий. Дивимось уважно на умову першого завдання. Ми бачимо, що у першому завданні в чисельнику ми можемо винести за дужки 4. Виносимо 4 за дужки. Тоді залишається в дужках А, тому що 4 ми вже винесли, додати 12 складається 4 помножити на 3, четвірку ми вже винесли, то залишається 3b, додати 3b. Знаменник залишаємо без змін 16аб. Тепер що у нас виходить? 16 і 4 ми можемо скоротити. Скорочуємо 16, скорочуємо на 4, ми отримаємо 4, 4 скорочуємо на 4, отримали 1. Тоді в чисельнику залишається сума чисел а додати 3b, у знаменнику 4аб, 4аб. Приклад розв'язано. Ми розклали чисельник і знаменник на множники і скоротили дріб. Друге завдання. В знаменнику ми нічого зробити не можемо, так y залишаємо, а у знаменнику можемо y винести за дужки. Тоді залишається, був y квадрат, 1y ми винесли, тоді залишається просто y мінус, y ми тут винесли, залишається тільки x. Бачимо, y ми можемо скоротити, залишається одиниця. Тоді у чисельнику ми отримали одиницю, у знаменнику y мінус х, дужки можна вже не писати. Другий приклад, другий стовпчик. Подивіться, а тут нам треба і в чисельнику, і в знаменнику можна винести 5, вірні, 5 виносимо дужки у чисельнику, залишається х мінус y. Знаменник залишаємо без змін, тут сімка вже винесена, х мінус y. Тоді дужки у нас однакові, ми їх скорочуємо. Залишається по одиниці, відповідь 5 сьомих. Шостий приклад. Бачимо, в чисельнику і знаменнику є спільний множник, це двійка. 2 виносимо за дужки, залишається х мінус 6 ми ділимо на 2, залишається 3y. У знаменнику п'ятірка є спільна, 5 множник спільний. Тоді після 5 залишається х мінус 15 ділимо на 5, залишається 3y. Бачимо, що у нас тепер дужки однакові. У відповіді ми отримали 2 п'ятих.
Що ж, тепер розв'яжемо третій і четвертий стовпчик. У третьому стовпчику, як ми бачимо, нічого зробити ми тут не можемо, чисельник залишаємо 3m, х додати 2. Поки що нічого не робимо. А у знаменнику можна х винести за дужки. Коли ми х винесемо за дужки, залишиться х додати 2, х плюс 2. Дужки однакові, ми можемо їх скоротити. І залишається у відповіді 3m у чисельнику, знаменнику х. Третій приклад розв'язали. Роздивляємось тепер сьомий приклад. Бачимо, що тут ми нічого в чисельнику не можемо винести, немає спільних множників, тоді ми 2b. Тепер у знаменнику можемо винести а за дужки. А ми виносимо, залишається а додати 2b. І як ми бачимо, якщо ми візьмемо цей вираз дужки, то ми можемо скоротити на суму а додати 2b. Тут буде одиничка, тут буде одиниця. Тоді ми отримаємо у відповідь чисельнику одиниця, у знаменнику а. Четвертий приклад. У чисельнику ми можемо а винести за дужки. А виносимо за дужки, тоді тут залишається х мінус, або пам'ятаємо, що одиницю коефіцієнт ми не пишемо, але повинні бачити. Тоді після того, як ми а винесемо, залишиться одиниця. І тут тільки а. Тоді ми а скорочуємо у чисельнику знаменника однакові, і буде залишатися х відняти 1. І залишається у нас восьмий останній приклад. Давайте уважно подивимось. В знаменнику ми нічого зробити не можемо, ми його просто переписуємо. А у чисельнику можна винести 2х за дужки. Виносимо 2х винести за дужки. Що залишається? Було 2х у квадраті, 2х винести, залишається тільки 1х мінус. З 10 ми двійку винесли, залишається 5. Х ми теж винесли, залишається тільки y, 5y. Тепер візьмемо знаменник в дужки і бачимо, що тут однакові вирази, різниця однакова. Тоді залишається тільки 2х у чисельнику, знаменнику одиниці. Одиницю ми можемо не писати. Що ж, ми виконали з вами номер 2.10, розклали на множники чисельник і знаменник і скоротили дріб.